Вітаю вас на моєму каналі «Паперові поробки на православні теми». Цей канал для викладачів недільної школи в першу чергу і для батьків, які хочуть говорити з дітьми на євангельські теми. На моєму каналі я роблю щоденник недільної школи, в якому одна сторінка – це одне заняття. Власне, я покажу ось, як виглядає щоденник, який я зараз роблю в своїй недільній школі. Це такі об'ємні сторінки ось на Євангеліє від Луки, перша глава, зустріч Марії Єлизавети. І сьогодні ми будемо робити таку тему на народження Йоана Хрестителя. Ось так це буде виглядати. І ем, так виглядає мій щоденник. І ось щоб так виглядають щоденники дітей, власне. Ем, кожен із них ми почали лише робити ем, з новим моїм класом щоденник, і ось такі в них яскраві щоденнички виходять, тому все перевіряю на практиці. Що, чим з вами ділюся. Як завжди, нагадаю, що матеріали до моїх поробок можна придбати, і сьогоднішня тема народження Іоана Хрестителя, якщо ви захочете придбати, це в комплекті йде чотири аркуша, де вже все зроблено, і залишиться тільки надрукувати і вирізати та клеїти. Як завжди, на своїх уроках я стараюсь використовувати мінімальну кількість матеріалів. Це ось заготовки мої, ножиці, клей, фломастери, власне, і все. Я на своїх заняттях завжди розпочинаю з того, що читаю уривок з Євангелія і на маркерній дошці кріплю зображення. Ось вони так виглядають, така е, ліпуча суміш, яка дуже добре кріпиться будь-куди, навіть якщо у вас немає маркерної дошки, можна на меблі, стіну, по-різному вже я робила. І давайте почнемо читати, і буду показувати, як я роблю це в недільній школі своїй. Це, це теоретична така частина заняття, а вже після теоретичної я покажу, як, власне, робити від початку до кінця ось таку сторінку. Це все, ну, стараюся робити досить просто, але так ефектно, щоб, ну, більшість дітей могла це виконати, тому що розумію, що в недільних школах зазвичай класи змішані і на різний вік треба робити. Але все ж інколи для маленьких дітей це зовсім не підійде, Тому я пропоную для, з маленькими дітьми, ось коли ви берете ось такий лист основи, потім берете аркуш з заготовками, дітки вирізають і просто на цій, на цій заготовці наклеюють відповідні зображення у відповідні місця. Ну, ось, наприклад, і в наборі ось так це має виглядати. Да? Ви перед цим їм показуєте на маркерній дошці, як це виглядає. Вони просто вирізають і наклеюють. Це такий простіший варіант. Складніший — це ми вже робимо pop-up book, да, як це називається по-сучасному. Тож, давайте розпочнемо читати Євангеліє і слідкувати за текстом. Отже, ми будемо читати сьогодні Євангеліє від Луки, з першу главу, з тридцять дев'ятого по шістдесят восьмий вірш. тридцять дев'ятого починаємо. Тими днями зібралась Марія й пішла, поспішаючи, в гірську околицю, в місто Юдине. Якесь місто, да? Намалюємо. Місто Юдине. І ввійшла вона в дім Захарія та й поздоровила Єлисавету. Ми кріпимо зображення Марії і Єлизавети, як вони вітаються. Коли ж Єлизавета зачула Маріїн привіт, затріпотіла дитина в утробі її, Єлизавета наповнилась Духом Святим. І скрикнула голосом гучним та й прорекла: «Благословенна ти між жонами, і благословен плід утроби твоєї, і звідкіля мені се, що прийшла мати Господа мого до мене». Кріпимо слова, сказані Єлизаветою, і цей уривок з Євангелія, він ну, якби сповнений гімнами, да, сповнений славослів'я. Що ми бачимо? Що ми пригадуємо, що Марія і Єлизавета, вони були родичками. Да? І коли Марія дізналася, що вона зачала від ангела, да, який сповістив їй цю звістку, їй, вона повірила йому, вона прийняла його слова, але їй дуже захотілося, ну, перевірити те, що ангел їй сказав, що і Єлизавета зачала. І тому вона поспішила до неї в гості, щоб ще більше, ну, переконатися в правдивості цих слів ангела. Дивіться, як цікаво тут, що Іоанн Хреститель – це пророк, який предтеча, який прийшов, щоб приготувати людей до зустрічі з Ісусом. Він перед Ісусом прийшов. І е, як, ну, цікаво, що Єлизавета сповнилася, от ми з цих слів читаємо, що е, затріпотіла дитина в утробі, і Єлизавета наповнилась Духом Святим. Е, тобто е, Іоанн, уже будучи в утробі, він уже через вуста Єлизавети, він е, уже проро, пророчествував, да, слова, що благословенний е, плід утроби твоєї, і благословенна ти між жонами. І це начебто Іоанн, да, е, вустами своєї матері промовляє, як кажуть святі отці. Тобто така зустріч Ісуса і Іоанна, вона сталася ще, коли вони були в утробі, можна сказати, познайомилися. І звідкиля мені це, що до мене прийшла мати мого Господа, бо як тільки в вухах моїх голос привіту твого забринів, від радощів затріпотіла дитина в утробі моїй, і благословенна, що увірувала, бо сповниться, що сказане їй від Господа. І рече Марія: величає душа моя Господа. І знову ми читаємо, да, гімн е, такий, е, якби пісню Богу, що і радіє мій дух у Бозі, спасі моїм, що загля... зглянувся він на покору своєї раби, бо ось від часу цього всі роди мене за блаженну вважатимуть, бо велике вчинив мені потужний, його ж імення святе, і милість його з роду в рід на тих, хто боїться його. І залишилась у неї Марія щось, і залишалась у неї Марія щось місяців зотри, та й вернулась додому свого. Тобто вона не залишилась до народження Йоанна Хрестителя разом із Єлизаветою, а повернулась додому, а Єлизаветі настав час родити. І родила сина вона. І почули сусіди, родина її, що Господь свою милість велику на неї послав, та й утішилася разом із нею. І сталося восьмого дня. Прийшли, щоб обрізати дитя, і хотіли назвати його іменням батька його, Захарії. Ось дивіться, що спочатку дитину обрізали, а потім їй імення давали, тому що обрізання – це було як така печать Бога, да, у, ну, в старому заповіті е, на, на людині, е, а вже потім давалося ім'я. І озвалася мати його та й сказала: і сталося восьмого дня, прийшли, щоб обрізати дитя, і хотіли назвати його іменням, його іменням батька його, Захарія. І озвалась мати його та й сказала: ні, нехай назве, названий буде Іоанн. Ось рече Єлизавета. А до неї сказали: та ж у роді твоїм нема жодного, який названий був тим ім'ям. І кивали до батька його, як хотів би назвати його. Попросившись табличку, написав він слово Іоанн ймення йому, і всі дивувалися. Тій хвилі уста та язик розв'язались йому, і він став говорити, благословляючи Бога. Пам'ятаєте, на першій роботі у нас було, що Захарія став німим, ми такі вуста закреслювали, а от зараз він прозрів, коли все збулося, що ангел сказав, коли в нього народився син, і коли він був наймен, названим Іоанном. І ось вуста Захарії відкрилися. Страх огорнув усіх їхніх сусідів, і по всіх верховинах юдейських пронеслася чутка про це все. А всі, що почули, розважали у серці своїм та казали: чим то буде дитина оця? І Господня рука була з нею. Його ж батько Захарія наповнився Духом Святим та став пророкувати і казати: благословенний Господь Бог Ізраїлів, що зглянувся і визволив люд свій. Ось така поробка. Це ми закінчили теоретичну частину. І зараз я покажу, як же, ну, крок за кроком робити паперову поробку до щоденника недільної школи, який, я сподіваюся, ви робите разом зі мною. Ось так це виглядає. Почнемо з основи. Я попередньо прорізала. Тут є такі чорні жирні лінії, які потрібно прорізати. Я прорізаю це ножом, і тому роблю це вдома, щоб дітям, да, це не робити, бо ножицями не дуже зручно зробити це акуратно. І е, тут теж є жирна лінія, яку, якщо ми робимо поробку старшими дітьми, ми вирізаємо і отримуємо таке е, віконечко, яке ми приклеюємо до попередньої роботи. Попередня робота – це була зустріч ось Марії Єлизавети, і це так гарно поєднуються ці дві теми. Да? Якщо ж ви робили з нами цю попередню поробку, то ось ви вирізаєте це віконечко. Якщо ви не робили, то вирізати не потрібно, а просто приклеїмо туди зображення Марії та Єлизавети, які ми вирізаємо з цих заготовочок, які я для вас приготувала.
Щоб придбати заготовки до цієї роботи, залишайте свою електронну адресу під відео. Також я лишу там свою електронну адресу, просто напишіть мені тему, яка вас зацікавила, і я скину вам реквізити для оплати та файли. І ви надрукуєте стільки екземплярів, скільки вам буде потрібно. До нових зустрічей на каналі. З Богом, успіхів вам в вашій роботі, в ваших недільних школах. Нехай благодать Духа Святого буде з вами.